Маю трикутник А Б С і впевнено можу сказати, що кут С у мене дев'яносто градусів. Звісно, ви можете перевірити за допомогою теореми Піфагора, що це дійсно прямокутний трикутник, але можете згадати, що у нас існує таке поняття, як єгипетський трикутник. І будь-який трикутник, у якого сторони будуть пропорційні три, чотири та п'ять, буде вважатись єгипетським і мати кут дев'яносто градусів. Тобто трикутники зі сторонами три, чотири, п'ять, шість, вісім, десять, усі вони вважаються єгипетськими. А перейду до нашої задачі, мені потрібно знайти значення косинуса кута А Б С, але не просто цього кута, а подвойного кута. Добре, і для початку знайду загалом, а чому ж буде дорівнювати просто косинус кута А Б С. Косинус – це у мене відношення прилеглого катета до гіпотенузи. Так і запишу. Косинус кута А Б С дорівнює прилеглий катет до гіпотенузи три п'ятих. І одразу до пари знайду і синус. Синус – це у мене протилежний катет до гіпотенузи. Синус кута А Б С дорівнює чотири п'ятих. Для чого я це знаходив? Бо у минулих відео ми говорили про тригонометричні тотожності. І зараз я хотів би одну з них використати. Косинус два альфа дорівнює косинус в квадраті альфа мінус синус в квадраті альфа. Можете навіть спробувати зараз поставити відео на паузу та довести цю тотожність. А я буду продовжувати. І запишу її для нашого кута А Б С. Записую. Косинус в дужках два помножити на кут А Б С дорівнює косинус в квадраті від кута А Б С мінус синус в квадраті від кута А Б С. Добре. І тепер підставляю значення, які я отримав от ото раніше. Косинус кута А Б С це у мене три п'ятих. Записую три п'ятих в квадраті мінус і синус в квадраті А Б С це у мене чотири п'ятих в квадраті. Записую це. три в квадраті це у мене дев'ять, п'ять в квадраті це у мене двадцять п'ять. Мінус чотири в квадраті це у мене шістнадцять, п'ять в квадраті знову таки двадцять п'ять. І оскільки шістнадцять трохи більше, ніж дев'ять, то отримую від'ємне значення мінус сім поділити на двадцять п'ять. Далі я, на жаль, ніяк це скоротити не можу. Але тут, ну, сталося щось дивне. Вам не здається, у нас був кут А Б С і косинус від нього був додатній. А ми збільшили кут І косинус став від'ємним. І я намалюю одиничне коло, і на ньому приблизно, звісно, позначу наш кут А Б С. Оце от буде кут А Б С. І косинус — це у мене х-координата цієї точки. Отут у мене буде три п'ятих. І коли я подвоїв цей кут, то у мене утворився приблизно такий промінь, і він уже у другій чверті. Та? І тут усі х-координати, тобто усі значення косинуса у другій чверті будуть від'ємними. Як і сталося у мене зі значенням мінус сім поділити на двадцять п'ять, мінус сім двадцять п'ятих.